Нарешті ми дісталися до найулюбленішої зони всіх дівчат – косметика та догляд. І це вже п'ята частина нашої організації. Раніше в мене тут був хаос, фен, плойка, купа дротів, косметика впереміж із доглядовими засобами. Але тепер все ідеально організовано. Для стайлінгових девайсів я використала зручні косметички. Фен зручно помістився у косметичку б'юті, а в окремий чохол для плойки випрямляч. До речі, цей чохол від бренду 1030 Concept, який спеціалізується на стильних аксесуарах для догляду. Шовкові наволочки, косметички, чохли для стайлерів. Якщо хочете побалувати себе справді естетичними аксесуарами, обов'язково загляньте на їхню сторінку. А для косметики я використала зручні коробочки з комірками для пензлів, тушей, помад і без комірок для кремів та доглядових засобів. Такі дрібні речі створюють велике відчуття безладу, і через це збори займають набагато більше часу, бо доводиться шукати улюблений олівець або помаду серед усього іншого. Тепер нічого не губиться, усе під рукою і займає мінімум місця. І важливе правило: стайлінгові прилади завжди потрібно класти в чохол тільки в охолодженому стані. Слідкуйте за сторінкою, вже у наступній частині покажемо фінальний результат.